двадцять першого листопада біля пам'ятника «Захисник України» відбувся урочистий мітинг, присвячений Дню Гідності та Свободи. Дата є символічною для багатьох українців, адже саме в цей день з різницею в десять років на Київському майдані Незалежності розпочалися визначні та доленосні для нашої держави події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. Як зазначив історичній довідці директор Нікопольського краєзнавчого музею Олександр Кушнірук, цього дня також вшановується пам'ять Героїв Небесної
Майдану була позначена конфліктною ситуацією між громадськістю і владою. Було вис...
Та майбутніх поколінь об'єктивно
Сотні та всіх, хто загинув під час подій на Євромайдані. Він закликав присутніх не забувати про такі важливі в сучасному житті моральні поняття гідності та свободи, в основі яких лежить відповідальність кожного за свої вчинки.
України. Вуличний хлопчику.
В День гідності і свободи, і не тільки в цей день, потрібно пам'ятати, що роботи в нашій державі багато. Саме поняття гідності і свободи, самі поняття гідності і свободи мають в собі велику частку морального еквіваленту. В основі їх лежить, перш за все, відповідальність кожного за свої вчинки. Хай щастить вам і українському народові у досягненні означених чеснот і в побудові в нашій державі гідного української людини способу життя.
Від імені міського голови Андрія Фісака до привітань долучилася його заступник Ольга Коник. Вона відзначила, що завдяки подіям, які відбулися на Київському майдані Незалежності взимку дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого – чотирнадцятого років, українці відродилися як сучасна європейська нація, нація гордих, вільних і відповідальних громадян, здатних відстояти свою свободу, державність та гідність.
Сьогодні ми також вшановуємо Героїв Небесної Сотні та всіх українських воїнів, які беруть участь у проведенні АТО на сході України. Хто ціною власного життя продемонстрував всьому світові прагнення українців жити у демократичній та суверенній державі. Вони всі залишаються в нашій пам'яті назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь.
До присутніх звернувся і учасник бойових дій у зоні проведення АТО Сергій Копчик.
І всі учасники бойових дій в АТО обіділи жодного.
Він висловив сподівання, що пам'ять про подвиг Небесної Сотні житиме у віках та назавжди стане прикладом для майбутніх поколінь.
У дві тисячі чотирнадцятому році Майдан довів, що наша нація гідна свободи.
Представник Української православної церкви Київського патріархату протоїрей Тимофій Редько побажав всім нікопольцям любити свою батьківщину, пишатися нею та єднатися заради кращого майбутнього.
Спалення того чи іншого режиму, а саме об'єднувати любов один до одного, любов до краю. І тому сьогодні прокладений через кров Небесної Сотні цей шлях до гідності і до свободи. І ми повинні пам'ятати їхній подвиг. І ми повинні продовжувати їхній подвиг.
Завершився пам'ятний мітинг хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалу «Захисник України». Вшановували пам'ять загиблих захисників України і в загальноосвітніх закладах міста. У школі номер двадцять учні старших класів взяли участь в урочистому мітингу та згадали про випускників своєї школи Антона Кузнецова та Сергія Москаленка, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Однак для деяких учнів День гідності та свободи має набагато більше значення, ніж для інших. Валерія – донька справжнього героя, який нещодавно повернувся із зони АТО.
Я всегда знала с самого детства то, что он как герой, он как, скажем так, принц на белом коне, который постоянно всех спасает. Но после того, как он вернулся с столь жестокого места, то это, наоборот, еще стало лучше. То, что я начала понимать то, что он не какой-то герой сказок, он просто, он вот существует, тот человек, который пытался всеми силами всех прикрыть, как и в детстве меня.
А ось Вероніка з тремтінням у голосі згадує, як батько пішов на війну.
Нельзя сказать словами, что ты чувствуешь, когда у тебя э, вот так вот за день берут и отнимают папу, куда-то увозят, и он должен там где-то воевать с автоматом, ходить, стрелять, и это очень страшно.
Дівчина впевнена, що саме завдяки мужнім патріотам ми маємо надію на майбутнє.
Если есть такие люди, слава богу, что они есть, слава богу, что они идут, защищают, помогают. Без них э, ничего, ничего бы не было.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
У Нікополі триває процес децентралізації опалення. Рішення міської ради про відключення від мереж централізованого теплопостачання багатоквартирних будинків, бюджетних та інших установ було прийнято тридцять першого березня цього року. Основним приводом для цього стала збитковість та неефективність системи централізованого опалення, якою під час минулого опалювального сезону користувались всього вісім з половиною тисяч абонентів, що складає двадцять чотири відсотки від їх загальної кількості. Загалом система центрального теплопостачання в місті була повністю розбалансована. Мережі комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» працювали у минулому опалювальному сезоні всього на тридцять відсотків своєї потужності. Борги комунального підприємства за газопостачання складають сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Погасити цю заборгованість для місцевого бюджету неможливо. Основна причина цього – нерентабельність роботи «Нікопольтеплоенерго», зношеність мереж теплопостачання та підвищення тарифів на електроенергію і газ. За словами міського голови Андрія Фісака, реструктуризація цього боргу та його виплати за чотири роки складають дуже значну суму для бюджету Нікополя.
Втраты бюджета за весь период четыре года при работающей теплосети двести тридцать три миллиона семьсот шестьдесят пять тысяч гривен. Скажите, это правильно было бы? Или же все-таки один раз а, мы делаем а, действительно непопулярный шаг, но а, в результате потери города, а это наши с вами деньги, те, которые можем, извините, направить а, непосредственно на развитие города. Поэтому а, я еще раз говорю, я на двести процентов уверен в том, что нам необходимо было это делать в этом году.
Єдиним вірним рішенням у ситуації, що склалася, був перехід міста на індивідуальні джерела теплопостачання. Тому місцева влада, розуміючи всю складність процесу децентралізації опалення, можливі ризики та наслідки, все ж приймає рішення на користь позитивних змін у майбутньому.
Я приношу извинения всем а, жителям города Никополя за то, что действительно есть задержки. Но а, я уверен, что а, нам нужно пройти эту зиму. И а, мы сделаем реально те выводы, которые есть. Мы подкорректируем на следующий год то, что необходимо сделать. И я уверен, что больше проблем у города с теплом не будет. То есть мы выйдем уже на положительный эффект.
Нагадуємо, що місцева влада виділяє матеріальну допомогу на встановлення індивідуального опалення для громадян, рівень доходу яких складає менш ніж тисяча дев'ятсот тридцять гривень. Скористувалися цією можливістю вже чотири тисячі двісті одинадцять мешканців Нікополя. Слід зазначити, що комісія розглядає звернення в індивідуальному порядку, тож в окремих випадках рівень доходів може бути вище вказаного, якщо нікопольці перебувають в скрутному життєвому становищі. Всього витяги для встановлення у квартирі автономного опалення отримали вже п'ять тисяч сто тридцять громадян. Прийом документів для отримання витягу на встановлення індивідуального опалення здійснюватиметься до сьомого грудня цього року, а документи для отримання матеріальної допомоги прийматимуть до чотирнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. двадцять другого листопада в сесійному залі Нікопольської міської ради пройшов семінар-практикум «Актуальні питання поводження з відходами» за підтримки програми сприяння зеленій модернізації української економіки. Ця зустріч була ініційована Дніпропетровською торгово-промисловою палатою спільно з Департаментом екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної адміністрації за підтримки проекту програми сприяння зеленій модернізації української економіки, що реалізується німецькою федеральною компанією джі ай зет. Як зазначила заступник міського голови Андрія Фісака Світлана Загрудна, на сьогоднішній день Україна приділяє досить багато уваги правильній утилізації відходів та їх вторинній обробці. Завдяки прийнятій першого листопада Паризькій угоді по клімату, учасниками якої є сімдесят три країни, в тому числі й Україна, проблему переробки відходів можна вирішити максимально швидко та без шкоди для природи.
В принципе, Украина очень много уделяла раньше внимания, э, скажем так, уменьшению объемов и повторной э, реализации либо обработки. Но тем не менее, наверное, вот сейчас это существует как раз возможность, существует шанс максимально, э, скажем так, решить эту проблему.
Основною метою семінару стало надання можливості спеціалістам екологічних служб ознайомитися зі змінами у природоохоронному законодавстві, впровадженням електронної послуги «Декларація про відходи» та отримати відповіді на актуальні питання щодо практичного управління екоаспектами на підприємстві.
дев'ятнадцятого листопада в прес-центрі Нікопольської міської ради відбулася прес-конференція з нагоди закінчення осінньо-зимового футбольного сезону. На зустрічі були присутні заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник, керуючий склад футбольного клубу «Нікополь ен пе ге у» в особі віце-президента Олексія Неснова та генерального директора Максима Мирного, а також виконуючий обов'язки головного тренера Григорій Варжеленко, гравці клубу Роман Воронін та Богдан Петриченко. Основною темою, яку обговорювали на прес-конференції, стала участь нікопольських футболістів у другій лізі чемпіонату України. Не дивлячись на дванадцяту позицію в турнірній таблиці, наші гравці показали себе як справжні професіонали та сильні суперники. Слід зазначити, що серед сімнадцяти команд, які взяли участь у чемпіонаті, команда «Нікополь ен пе ге у» наймолодша. Від імені міського голови Андрія Фісака Ольга Коник переказала гравцям та тренеру слова вдячності за те, що наразі в Нікополі знову відроджується футбол, якого не було протягом останніх одинадцяти років. Також вона сподівається і на те, що в наступному сезоні Нікополь ен пе ге у зможе увійти до першої ліги чемпіонату України. Розділяють ці сподівання й гравці. Лідер команди Роман Воронін розраховує на те, що найближчим часом команда докладе максимальних зусиль, аби заявити про себе на всеукраїнському рівні.
Хотелось бы с клубом подняться в первую лигу, а, возможно, и в премьер-лигу. Но это все мечты, там посмотрим, как оно будет дальше.
Віце-президент футбольного клубу «Нікополь ен пе ге у» Олексій Неснов поділився планами на майбутнє. Зокрема, розказав про розвиток дитячо-юнацького футболу та підготовку юних спортсменів до професійного рівня.
Большие надежды на то, что все-таки детский юношеский футбол в этом городе мы тоже будем развивать э, в нужном направлении. Это будет основа для профессионального футбола. И, ну, планы большие. Дай бог, чтобы, как говорится, нам хватило энергии и сил э, этим всем заниматься.
Він також висловив вдячність очільнику міста та депутатському корпусу за вагомий внесок у розвиток футболу в місті, підтримку команди та тренерського складу. двадцятого листопада в спортивній залі дитячо-юнацької школи номер один відбувся п'ятий щорічний турнір з волейболу серед дівчат пам'яті заслуженого тренера України Бориса Дєєва. У змаганнях взяли участь чотири команди з Нікопольського району, Нікополя та Марганцю. Ігри проходили за коловою системою. Нікопольські волейболістки не залишили суперницям жодного шансу на перемогу і, як результат, перше місце. Другі і треті місця посіли спортсменки з Нікопольського району, команда з Марганцю на четвертій сходинці. У кожній команді був обраний кращий гравець, якого по закінченню турніру нагородили спеціальним призом.
Кращим гравцем турніру було визнано нікопольчанку Олександру Скіргік. Родзинкою турніру стала товариська зустріч між вихованками Бориса Дєєва і символічною збірною учасниць змагань, які у напруженій боротьбі здобули перемогу з рахунком два один.
Щорічно в четверту суботу листопада в Україні відзначають Національний день жалоби – День пам'яті жертв голодоморів. Традиційно в цей день українці згадують страшні сторінки історії нашого народу та вшановують пам'ять людей, що були знищені голодом в тридцяті роки дев'ятнадцятого століття. Напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору у Нікополі також схилили голови у хвилині мовчання. Мітинг-реквієм відбувся двадцять п'ятого листопада біля пам'ятного знаку жертвам політичних репресій. Вшанувати загиблих прийшли представники міської влади, громадських організацій, духовенства, школярі та небайдужі мешканці міста. Усі присутні поклали квіти до меморіалу на знак пам'яті про геноцид українського народу та втрачені життя.